Всім смачного! Ви на каналі Lasyshka. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву. Ну, вона йде більше як закуска. Її можна намазувати, робити грінки. Також, як варіант, її можна робити намазкою в лаваші. Можливо, пізніше я зроблю щось таке в лаваші з даною намазкою, спробую, як воно буде, але теоретично і потенціально можна це, потенційно це все можна зробити в лаваші. Зробимо такий паштет, дуже корисний, дуже смачний і, головне, дуже простий. Отже, що нам знадобиться? Нам для цього паштету потрібна ємність. В цю ємність ми висипаємо ось відварену квасолю. Ось такий сорт у нас. Вона червона на вигляд, відварена квасоля. От, висипаємо її у ємність, відварену квасолю. Далі беремо туди один плавлений сирок і ріжемо на такі на невеличкі кубики. І також відправляємо до нашої квасолі. Отак. Потім ми беремо одне яйце варене, куряче. Також ріжемо і туди, і інше яйце куряче. Ріжемо на шматочки і туди відправляємо. І також додаємо піджарену нашу цибульку із морквою. І також все туди ми додаємо. І тепер потрібно оцю всю смакоту взбити блендером. З чим ми зараз будемо займатися. От ми отримали от таку однорідну масу. Бачите, яка вона мастка. Її можна намазувати на грінки, робити. Можна також лаваш намазувати. Аромат дуже гарний. На смак. М-м. І по солоноті, по всьому дуже смачний. Ну, а то вже можна додавати ж спеції за вашим смаком. Але дуже вийшло гарно. Від того, що це червона квасоля, бачите, такі вкраплення є. Не зовсім така однорідна маса. Це досить гарно, коли її намазувати на щось. Виглядатиме дуже, досить смачно. Так що можна брати, намазувати на хліб, що я зараз роблю. Почекайте. Так, беремо шматочок хліба, намазуємо. Бачите, як гарно мажеться. Гарно розмазується. Ну, дуже смачно їсться.
Смакота. Рекомендую. Лайки, коментарі. Звичайно ж, підписка на канал. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного. Смакота.